Кінець 90-х, початок 2000-х на сторінках історії запам'ятається як період розквіту гуртів у світі важкої музики. Виконавці почнуть експериментувати з різноманітними музичними жанрами, змішувати один стиль з іншими, і врешті-решт результатами цих експериментів стане найбільш контроверсійний жанр, як nu metal. Ця назва на довгі роки вперед буде чимось наподобі чого, що всі хочуть описати, але самі не знають, що воно таке. Ну тобто треш, дез, грув метал одразу асоціюється з якимось гуртом і характерним стилем цього жанру. А що таке nu metal? Ми маємо Korn, Linkin Park, Slipknot, Mushroomhead і багато інших. Всі вони типу як nu metal, але сплутати їх між собою майже неможливо, бо кожен із них максимально по-різному відрізнявся один від одного своїм унікальним саундом і навіть зовнішнім видом музикантів. Korn були справжнім жахіттям гівнарів, бо виглядали звичайними пациками в адіку і звучали якось так.
Oh my God, it's Korn.
Linkin Park були найочевиднішим поєднанням репчика з рокешником, дівочими піснями про страждання, боротьбу та любов, ну коротше, Бон Джові 2000-х.
I become so numb, I can't feel you there.
Сліпи взагалі були йобнутими на всю голову типами, які творили повну дичину з власною музикою, та й що там казати, для них самих загадка, яким чином вони стали феноменом у світі екстремальної музики і досі живі. Тобто nu metal жанр максимально різноманітний, і рівно настільки ж він неоднозначний. Що я маю на увазі? Ну, дивіться самі. Знову ж таки, ми маємо Korn. Що робили Korn? Ну, окрім цього, їм вдалося поєднати м'який та майже повільний речитативчик, накладений на важку музику, вивести жирнючі бас-гітарні партії на передній план і покласти такого величезного прутня на гітару з її соляками, що зарево від підпалених пердаків гівнарей видно досі. Абсолютний розрив усіх шаблонів важкої музики. При цьому всьому вони лишались досить важкими для звичайного слухача, на відміну від тих же Лінкін Парків, яких слухати можна було усією родиною. Slipknot були своєрідними провідниками до більш важких жанрів. Я навіть особисто знаю людей, які після Сліпів уходили у death metal, deathcore і навіть у black metal. Та й просто дурачків, які кажуть, що краще за Айову нічого не було. Ну і раз мова вже зайшла про дурачків, то представники ню-метала виділяються навіть тут з такою дегрот парашею, як Limp Bizkit. Бо про інші гурти ти можеш розказати, яким чином їхня творчість вплинула на важку музику, то тут сказати нічого від слова абсолютно. І це не тому, що Фред Дьорст дегенеративний кримнашист, а тому, що їхня, прости господи, музика із позначкою від 3 до 6 максимум.
Таке буває, коли змішуєш два сорти калу, замість двох маленьких куб ми маємо одну велику і дуже смердючу. Коротше, потрібно бути знатним лайножером, щоб таке сподобалось. Як бачите, представники ню-метальчику тільки у своєму колі пиздець як відрізняються один від одного, і це не кажучи про зовнішність, але найбільш серед усіх відрізнялись вони. Історія колектива починається зі звичайного роботяги Чада Грея, який працював на сталеварному заводі. Робота була монотонною та важкою, і єдину розраду, яку заводчанин знаходив у власному житті, була лише в музиці. Так, під час одного з виступів у місцевому клубі Грей знайомиться з басистом Шоном Барклі, і разом вони створюють власний гурт, в якому будуть грати найближчі 4 роки з перемінним успіхом. Остаточно зайнятися музикою Грей вирішує, коли звільняється з заводу, і протягом наступного року гурт записує свій перший демо-альбом, який був справжнім викликом. Музиканти мали обмежений бюджет, доводилось використовувати старі мікрофони і аматорське обладнання для звукозапису. В результаті альбом вийшов дещо сирим і не таким, яким його хотіли самі музиканти, але цього було достатньо, щоб привернути увагу лейбла Epic Records, на якому тоді записувались Korn та Rage Against the Machine. А на той час це найгайповіші гурти в індустрії. Іначе ось він, перший відчутний успіх у житті музикантів, знайшовся лейбл, з яким укладено контракт. Тепер можна займатися музикою більш професійно, аж раптом басист, з яким все починалось і створював більшість пісень, покидає гурт. На що воно таке зробило, ніхто не знає. Що робити далі, ніхто не знає, а робити щось треба. І тут з'являється він. З приходом Райана Мартіні Mudvayne стає тим самим Mudvayne, який усі запам'ятали. За словами гітаріста гурта, завдяки Райану загальна уява про зовнішній вигляд учасників почала змінюватись. Хотілося бути чимось більше, ніж просто чотири типа, які скачуть по сцені, тому вони обмазують свої пики гримом і йдуть до студії записувати новий альбом. Завдяки новим можливостям лейблу та творчому натхненню музиканти випускають свій дебютний альбом LD50, який відкриває нові, раніше невидані горизонти у світі важкої музики. І паралельно з виходом нового альбому вони виступають як відкриваючий гурт на одному з крупних метал-фестивалів разом із Slayer, Сліпами та багатьма іншими відомими колективами. І це саме в той час, коли Slipknot рвали та розривали взагалі будь-який концерт. Так от, дебют Mudvayne вийшов доволі успішний, аудиторія зацінила зовнішній вигляд та енергетику, яка йшла від колектива під час виступу, а вона була зі своєю їбанцею. І найголовніше, що цю ж енергетику також зловила махната рука ТВ-індустрії, яка згодом створить мінімалістичний і одночасно пришелепкуватий кліп на трек Dig.
Далі цей кліп потрапить на MTV, ну а MTV будуть його крутити з такою регулярністю, що День бабака здаватиметься якимось жартом. Скоріше за все, ваше знайомство з цим гуртом почалось саме після цього кліпу, в принципі, як і в багатьох інших, бо мимо нього просто так неможливо пройти, навіть якщо тобі таке не подобається. Але найцікавішим буде те, що зовнішність відповідатиме музиці. От подивіться на їхню картинку і спробуйте описати, що перед собою бачите. Те ж саме буде стосуватися їхньої музики. Навіть самим учасникам гурта було важко описати, в якому стилі вони грають. Іноді вони казали, що грають якийсь mathematic metal, а коли цей прикол ніхто не викупав, то вони просто перечисляли улюблені гурти, з яких брали натхнення. А натхнення надходило від таких колективів, як Pantera, Tool, Genesis, King Crimson, Alice in Chains, інколи навіть Red Hot Chili Peppers. Ну і куди ж без Black Sabbath. Як бачите, жанри максимально різноманітні і в принципі майже на кожному треку можна знайти звучання всіх цих гуртів у дебютнику Mudvayne. Найбільш несподіваним, звичайно, буде почути щось пеперівське. Але найбільш цікавими будуть, звичайно, бас-партії. По-перше, ти їх банально чуєш. По-друге, вони якісь чисті, майже стерильні. Це не та жирнюча басуха, яку ти зазвичай чуєш у метальчику, або ж не чуєш взагалі, звідки всі ці приколи про басистів і те, що вони не потрібні. Тут же зовсім інший рівень, що навіть приклада як такового не знайдеш, крім як слухати треки повністю. Ну і взагалі музиканти часто казали про символізм чисел у своїх піснях, от тільки забули сказати, що саме мали на увазі під цим символізмом. Тут, до речі, цікаво виходить ситуація. Музиканти надихались Tool і зробили власний альбом із символізмом чисел на рік раніше, ніж самі Tool з власним Латералусом. Хоч і символізм Mudvayne не настільки ретельно структурований і складний, як у Tool, але він і не настільки обсмоктаний, як у Tool. Скоріше за все, ти жодного відео не знайдеш про якийсь там символізм чисел у Mudvayne, а він все ж таки присутній і додає концептуальну глибину їхній музиці. Просто зайвий раз переконуєшся, яким дивовижним періодом часу для важкої музики були 2000-ні. Найочевиднішим символізмом, власне кажучи, буде сама назва альбому Lethal Dose 50, яка відноситься до наукового терміну, котрий визначає дозу речовини, що є смертельною для 50% піддослідних організмів. Такий собі тонкий натяк від музикантів про власну творчість, бо для більшості слухачів тогочасного ню-метальчику 50% одразу не буде слухати пісні, котрі не качають. І така думка добре накладається на інтро альбому під назвою «Моноліт», яка по суті є відсилкою на фільм Стенлі Кубріка «Космічна Одіссея». У фільмі Моноліт уособлює еволюцію людини, коли 3 мільйони років тому мавпи стикаються з цим об'єктом, їхній розум розширюється і починається еволюція людини.
У вступі до моноліту можна почути семпл, як Теренс Маккіна, дослідник галюциногенів, розповідає власну теорію про те, як мавпи еволюціонували в людей, поїдаючи галюциногенні гриби, і таким чином здобули самоусвідомлення. Ну а далі інтро переходить вже у легендарну композицію Dig, яка виступає своєрідною заявою від усього колектива стосовно власної творчості. Вони звертаються як до звичайних слухачів, кажучи їм, так і до керівників музичної індустрії. Але найбільш цікавим треком на альбомі буде композиція «Мінус один», яка під час повномасштабного вторгнення заграла якимись новими красками. Особливо це стосується наших малоросиків з їх меншовартістю, та й взагалі всіх, хто шукає собі вищих авторитетів, котрі розкажуть, як і що потрібно робити, щоб обов'язково стало краще. Не те, щоб цей трек був чим-то унікальним в ліричному плані, але все ж таки то курва має сенс і, так би мовити, актуалочку. Взагалі, дебютний альбом має власну концептуальність та циклічність з поглядом на історію людства в цілому, від інтро з монолітом до аутро з Lethal Dosage, які починаються та закінчуються з одних і тих самих слів «Open your mind». Лірика часто досліджує теми, котрі будуть зрозумілими будь-якому примату, тобто нас із вами, від звичайних внутрішніх конфліктів з екзистенціальними роздумами до банального прийняття смертності, про що, власне кажучи, і є пісня Death Blooms, тобто «Смерть квітне». І все це насичено складними композиційними структурами, частими змінами темпу та навіть об'єму музики, що робить їхнє виконання технічно складним і непередбачуваним. Одним з найпомітніших аспектів музики Mudvayne є технічна майстерність учасників гурту. Особливо це стосується басиста Райана Мартіні. Він відрізняється своїми складними бас-партіями, які часто включають слепінг та роботу пальчиками. Ну і взагалі більшість пісень прямо таки побудовані навколо бас-партій. Тут, до речі, панове басисти, ваш вихід. Можете написати, що думаєте стосовно пана Мартіні. Я розумію, що у вас там власна секта басистів зі своїми кумирами, але внесок Мартіні як мінімум у популяризацію гри на басу доволі таки відчутний, особливо серед покоління MTV. Ну а тепер, що ми маємо по ітогу? Дійсно унікальний та неповторний гурт, особливо якщо взяти до уваги тогочасні мейнстрім двіжухи, в яких всі хотіли бути унікальними та неповторними, але часто забивали великого прутня на власну музику. А Mudvayne, як то кажуть, увірвались одразу з обох ніг. Спочатку привернули увагу своїм зовнішнім видом умовного глядача Бівіса та Батхеда, потім змусили його звернути увагу на свою музику, і тут, скоріше за все, слухачі ділилися на два типи. Перший тип – це гля, як виглядає Dig, от это, люблю цю пісню.
А другий тип – це людина, яка теж почула Dig, звернула увагу на зовсім інше музло, яке кардинально відрізнялось від будь-якого іншого MTV-шного, і, можливо, далі відкрила для себе дивовижний світ прогметалу або якогось маткору. Коротше, все те, що люблять музичні ботани, для яких музика не просто щось про атмосферу або про кача, щось на кшталт математичної задачі. Звичайно, що вона не така складна, як у Мешуги, але і мова йде не про Мешугу. Різна складність, так би мовити. Далі музиканти випустять другий цікавий альбом під назвою The End of All Things to Come, який матиме концептуальну основу, котрий включатиме референції до майянської культури та календаря того самого, на темі якого будуть хайпувати всі, кому не лінь у 2012-му, тільки Mudvayne зроблять це на 10 років раніше. Альбом також матиме символізм чисел, але вже прикрашений більш очевидними езотеричними ідеями про кінець світу. Ну а далі музикантам самим вже набридне гратися в математику, і вони почнуть робити звичайне качове музло з власними фішечками, остаточно приберуть весь свій мейкап і почнуть співати пісні про радість. А потім їм і це остаточно набридне, і кожен розбіжиться хто куди. Вокаліст піде робити качову музяку разом із Вінні Полом у Hellyeah, а про інших навіть не цікаво. Ну а крім басиста, він продовжить робити свої теппінги, поппінги, слеппінги, ну коротше все, що будь-який поважний басист робить. І так аж до 2021 року, коли всі музиканти вирішать знову зійтись разом після завершення їхньої діяльності у 2009 році. Західна аудиторія, особливо американська, була у повному захваті від такої новини. Музиканти відіграли пару концертів, а потім навіть відправились у тур, де їх завжди зустрічали як рідних. Можна сказати, що ефект ностальгії спрацював на відмінно, але колективи досі виступають так само на відмінно, навіть щось розказують про плани на новий альбом. Що з цього вийде, гадати немає ніякого сенсу, можливо, щось шедевральне, а можливо і повна хуйня. Але про що впевнено можна говорити, так це про внесок, який зробили Mudvayne. Те, що вони на власному прикладі показали, що важка музика може бути за своєю структурою складною і одночасно цікавою, чим і привернули до себе увагу мільйонів піздюків по всьому світу, які потім вирішили піти доволі нетривіальною стежкою умовного прог-металу. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд, особливо дякую всім чудовим людям, які долучились до збору на підтримку бійців Української добровольчої армії, особливо дяка пану Анкл Гею, який вже стабільно підтримує канал своїми гривнями. Ваші гроші до копійки були передані на основну банку, ну а далі вони підуть на подарунки для братського народу.
Якщо у вас є змога і далі підтримувати збори, то всі посилання будуть в описі. Також ви можете приєднатись до мого телеграм-каналу, де я роблю всілякі пости з новинами про різні гурти та і взагалі чого я там тільки не роблю. Там іноді таке буває, що і важко описати. Ну, коротше, як самі хочете. І все. До наступного відео. Бувайте!